Доброго ранку, кажу дітям всім я. Гарного дня бажаю щодня. Запрошую всіх на заняття. Тож сідайте зручненько та послухайте уважно. Діти, коли я сьогодні йшла до садочка, то зустріла по дорозі Андрійка. І він був такий чомусь засмучений. Давайте ми разом з вами запитаємо у нього, що ж трапилось, чого у нього такий настрій сумний?
Добрий день!
Добрий день, Андрійко. А чому ти був сьогодні такий засмучений вранці?
Я вийшов в двір, щоб пограти з друзями. Але на дворі був дощ і все довкола мокре.
Ось чому справа. Малята, а ви здогадалися, що хотів пограти Андрійко? Подивіться, який він м'яч взяв. Для якої гри цей м'яч?
Друзі, ви всі здогадалися, в яку гру я хотів пограти? Це футбольний м'яч, і хотів я пограти у футбол, вірно. Футбол – це моя улюблена гра. А ще в неї грає багато і гравців. І вона вважається командною, тому що всі гравці – це команда.
Ось як. А куди ж треба забити цього м'яча? Малята, ви знаєте?
Вірно, друзі, оцей м'яч потрібно забити у ворота, а ворота захищає воротар, і він не дає команді супротивника забити гол.
Андрійко, так я ось хочу тобі що сказати. Якщо на дворі був дощ і зараз мокро і ніяк пограти у футбол, то в нього можна ще пограти вдома, малята. Зробити свій настільний міні-футбол. Зробити таке поле невеличке і пограти. Ми з малятами зараз зліпимо ворота тобі, і в тебе буде гарне футбольне поле. І ти зможеш грати, коли похмура дощова погода, вдома в свою улюблену гру.
Я ніколи про таке не чув, але з радістю зачекаю.
Що ж, малята, давайте з вами розпочнемо ліпити, щоб скоріше порадувати нашого Андрійка. Малята, ось у нас є таке футбольне поле, але зверніть увагу, лише одні ворота. Тому зараз ми з вами зробимо ще одні ворота і тоді зможемо таку настільну гру подарувати Андрійкові, щоб він ніколи не засмучувався і мог пограти в свою улюблену гру футбол. Зараз ми це поле трішечки здвинемо в сторону, щоб воно нам не заважало.
А перед собою положимо, нам для роботи знадобиться дощечка, два шматочки білого пластиліну і стека, яка допоможе нам цей пластилін ділити на частини. Але, малята, для того, щоб наші пальчики гарно працювали, давайте з вами зробимо для них гімнастику. Щоб хвороби не боятись, треба спортом займатись. Грає в теніс тенісіст, він не спортсмен, а артист. В футбол грає футболіст, в хокей хокеїст, волейбол волейболіст, баскетбол баскетболіст. Давайте ще раз. Щоб хвороби не боятись, треба спортом займатись. Грає в теніс тенісіст, він спортсмен, а не артист. В футбол грає футболіст, в хокей грає хокеїст, волейбол волейболіст, баскетбол баскетболіст. Ось ми зробили з вами гімнастику. А зараз приступимо до нашого ліплення. Беремо шматочок пластиліну і розділимо його навпіл. Допоможе нам, малята, стека. Ось вона, навпіл переділили. Тепер кожен шматочок треба розділити ще навпіл. Ось так я розрізала. І так. Тепер з цих шматочків треба зробити гарні кульки. Ось так помнемо. Одну зробили. Зараз іншу мнемо пальчиками добре, катаємо, щоб пластилінчик був гарні, гарні кульки вийшли у нас. Так. І так усі чотири частинки треба. Так. Ось ці чотири частинки. Зробили з них кульки такі гарні. Тепер з кожної цієї кульки нам треба зробити стійку для ворот. Для цього ми будемо її катати прямими рухами рук і будемо робити такі стовпчики. Придавлюємо гарно, катаємо, щоб нічого нам не заважало. Ось один стовпчик у мене вже є. Відложу його. Тепер почну катати інший. Так, трошки розкатала. І тепер дощечка нам в цьому дуже допоможе. За допомогою дощечки стовпчики будуть рівненькі і намагаємося їх робити, малята, щоб вони були однакової у нас довжини, щоб ворота вийшли гарні та красиві.
Покатали, приміряли. Бачите, бачимо, що однакові. Так? Так. І ще. Ось. Катаємо останню четверту. Ось, дивіться, ще трошечки треба підкатати. Все. Дивіться, 4 однакових у нас стічки. Тепер ми візьмемо інший кусочок пластиліну і від нього одріжемо половинку. І з цієї половинки ми теж зробимо кульку і розкатаємо її довгою. Це буде перекладина у наших воротах. Ось так. Кулька готова, і тепер починаємо розкочувати довгу перекладинку. Вона повинна бути довга-довга у нас. Катаємо. Рівненько, дивіться, дощечка нам допомагає. Однією ручкою ми притримуємо дощечку, щоб вона у нас не шевелилася і допомагає. Ось, дивіться, вже яка у мене гарна перекладинка виходить. Так, вона повинна бути ось досить, мама, така довга. Так, тепер нам треба ще оцього шматочка ще половинку відрізати. Так, відрізали. І тепер один із шматочків поділити навпіл. От, знову робимо кульку і розкочуємо на невеличкий стовпчик. Ось є один стовпчик. Зараз зробимо ще один. І майже всі частини наших воріт будуть у нас, малята, вже готові. О, так. Розкатаємо його. Ще трошечки. Так, однакові. Так, а тепер почнемо збирати. Ось ми до цієї частини приєднуємо, примазуємо добре, щоб ворота ж наші були міцні, не впали і гарно стояли. Так, ось, збираємо. Так, примащуємо. Тепер ще одну стійку. І між собою їх з'єднуємо. От для цього нам потрібні були ці маленькі частинки, які не дадуть нашим воротам впасти. Так, приліпимо і цю частинку, примазуємо гарно пальчиками і з'єднуємо. Ось так. І теж тут примазуємо гарно.
Так, от, малята. Зараз ми піднімемо. Все переглянути треба, щоб це було гарно з'єднано в нас. Ось у нас вийшли ворота. Подивіться, ми їх зараз. Я їх поставлю на поле, і ми з вами всі дружно побачимо. Ось подивіться, які у нас вийшли ще одні ворота. А зараз я вам покажу, як можна пограти в гру. А для цього, малята, нам треба маленький шматочок взяти ватки, зробити з нього ось такий легкий м'ячик. А ще для гри знадобляться ось такі коктейльні трубочки. Грати можна з другом. У кожного будуть ворота, ми дуємо в трубочку і котимо м'ячик. Бачите, я і закотила в ворота. І так можна змагатися довго-довго зі своїм другом і грати у футбол. Ось, Андрійко, подивись, яке футбольне поле, які ворота ми зробили з малятами для тебе. Тепер ти можеш не сумувати, коли похмура погода, а грати вдома.
Я в захваті! Це просто щось неймовірне, воно таке гарне. Друзі, я щиро вам вдячний за таку красу. Тепер я з друзями можу навіть в дощову погоду вдома грати.
Тримай, Андрійко.
Дякую. Піду звати друзів в гості та грати з ними у футбол. До побачення!
До побачення! Малята, сьогодні ми з вами ліпили ворота. Ми зліпили настільну гру футбол. Тепер і ви вдома можете зліпити такі ворота і грати з татами або з мамами в цю гру. А зараз до побачення, до нових зустрічей!